Тож, любі друзі, дорога йогічна родина, ми продовжуємо челенджі і заходимо в листопад. В листопаді ми будемо робити любимий челендж, насправді, нашої іншої викладачки Валентини Голованової. Чому? Тому що вона робить це на професійному рівні багато-багато разів. Ми не будемо стільки робити, ми будемо робити Чатуранга Дандасану і гірку, та або собаку мордою вниз в циклі. І почнемо ми з п'яти циклів, воно більш комплексно включає все тіло. Я дуже хочу вам подякувати, до речі, за жовтень, за завершення жовтня, <laughs> відповідно, і за те, що ви робили челендж в жовтні. Я вас запрошую в новий місяць. Буду дуже рада розділити його з вами і буду чекати ваші відеозвіти, само собою, також звітування раз в два-три дні. Дозволяється, не обов'язково кожного дня, але там тричі в тиждень ми робимо звіт. Е, припустимо так. Да? Ви вже зрозуміли, де ви знаходитесь, ми всі живемо в не в царських палатах якихось, кожен живе в своїх якихось умовах, і це окей, це практика має працювати на вас, а не ви маєте підлаштовуватись під практику. Да? Тобто в нас усіх одні великі цінності – це здоров'я і вигляд, да? Тобто, відповідно, тобто це, можливо, молодість, функціональність і так далі, енергія внутрішня, да? Яку ми створюємо завдяки фізичній, фізичній практиці. Отож, по листопаду показую, будуть різні варіанти виконання, сьогодні показую самий простий варіант виконання. Він іде з позиції з колін, тому що ми будемо робити Чатуранга Дандасану з підвернутим тазом, з підібраним пресом, та, тобто без прогину в поперековому відділі, <laughs> руки залишаються поруч в Чатуранга Дандасані, вони не втікають назовні, як воно зрештою виглядає. Коліна, ви таке робили на практиці неодноразово. П'ять разів кожного дня протягом першого тижня листопада. Видих, вдих, піднялися, видих, собака мордою вниз. І знову, та, тобто можна без колін. Два. Можна опускатися на коліна. Три. Спокійно, абсолютно. Чотири. Йдемо глибше. Собаці мордою вверх відриваєте коліна. І п'ять. Вдих. І видих. Видихнули. Побули собі. Подихали. Запрошую і починаємо.